Маємо перейти на брифінг щодо подання в суд на голову Верховної Ради України Стефанчука від депутатів Євросолідарності щодо обмеження виїзду у закордонні відрядження. Давайте подивимося.
Сили спрямувати позови певні про що стосуються відповідальності певних посадових осіб за свою бездіяльність. Я думаю, почнемо з вас, пане Ігоре.
Ну, всім також добрий день. Ми хочемо тримати суспільство в курсі, що ніхто не залишиться непокараним за кричуще порушення закону. Ми знаємо, коли п'ятого президента не випустили, не допустили перетину через державний кордон України без всяких на то підстав. І, відповідно, були наші звернення. Ми про це одразу заявили, одразу після цього випадку. Зокрема, була наша заява про кримінальне правопорушення, вчинене з боку як працівників Державної прикордонної служби, так і осіб з керівництва парламенту, а саме першого заступника голови Верховної Ради, який незаконно скасував розпорядження голови Верховної Ради про відрядження Петра Порошенка за кордон до Польщі і Сполучених Штатів. І це наша заява про кримінальне правопорушення була подана до Офісу Генерального прокурора. І такий оперативний іноді Офіс Генерального прокурора, як завжди, це вже традиція в подібних випадках, абсолютно нуль реакції. Відповідно, бездіяльність Офісу Генерального прокурора нами оскаржена до суду, і буде вже судовий процес, і ми чекаємо на рішення суду. Відповідно до закону поводиться Львівський окружний адміністративний суд, куди було направлено нами позов до... Чому Львівський суд? Тому що два відповідачі. Відповідач перший – це 7-й прикордонний Карпатський загін Західного регіонального управління Державної прикордонної служби, те службові особи якого прикордонники безпосередньо не пропустили Петра Порошенка через кордон. І другий відповідач – це перший заступник голови Верховної Ради України пан Корнієнко Олександр Сергійович, який виніс незаконне розпорядження про скасування відрядження Петра Порошенка за кордон. Оскільки це були скоординовані дії, і від саме в результаті цих дій, незаконного розпорядження про скасування відрядження і потім рішення прикордонників про відмову в перетині державного кордону, то у нас два відповідачі. Позивач, відповідно до закону, має право обирати суд, до якого звертатися. Ми звернулися до Львівського окружного адміністративного суду, маємо зараз ухвалу про відкриття провадження в адміністративній справі. Ухвала датована 18 грудня цього року, і в цій ухвалі точно відповідно до Кодексу адміністративного судочинства Зобов'язано відповідачів, а саме першого заступника голови Верховної Ради України Корнієнка Олександра Сергійовича, зобов'язано подати усі докази та документи, що стали підставою для прийняття спірного рішення. Відповідно, і для 7-го прикордонного <clears throat> загону теж суд своєю ухвалою зобов'язав надати всі докази і документи, на підставі яких вони прийняли це незаконне рішення про відмову в перетині державного кордону п'ятим президентом України. Справа в тому, що зараз ми бачимо, про це ще ми будемо говорити, як скоївши це, ну, на моє переконання, навіть кримінальне правопорушення, вчинивши перешкоди для діяльності народного депутата України, п'ятого президента, зараз ці люди намагаються якось приховати, як кажуть, замести сліди і приховати підстави, чого саме вони це робили. І, зокрема, приховують певні документи, листи і все таке інше пов'язане з цією історією. Ми повинні чітко сказати, що ухвала суду, яка зобов'язує їх ці документи надати, вона є, вони повинні її виконувати. Ця ухвала Львівського окружного адміністративного суду, вона відкрита, є в реєстрі судових рішень, кожен може з нею ознайомитися. Дуже сподіваюся, що пан Корнієнко не буде нам всім розповідати, що він про це рішення нічого не знає, а навпаки готуватиметься до суду і надасть до суду всі документи, які змусили його відверто, явно порушити закон.
Ілля?
Так, у нас зараз відбудеться розголошення певної таємниці, яку наші шановні колеги з Служби безпеки України і з керівництва Верховної Ради дуже хотіли би не розголошувати. Я розумію, що цей інцидент на польському кордоні, він відбувся лише 3 тижні тому, але під час війни ми не можемо сподіватися, що люди пам'ятатимуть навіть такі нещодавні події, тому нагадую, як воно було. Все почалося з цього листа. Це пан Корнієнко, посилаючись на лист з позначкою ДСК, тобто для службового користання. Це такий певний гриф, хоча й не таємно, але він забезпечує певну відсутність доступу до цього документу тих осіб, яких апарат Верховної Ради не хоче до нього допускати. Посилаючись на цей лист, він 29 листопада наказує апарату Верховної Ради скасувати розпорядження голови Верховної Ради Стефанчука про відрядження Петра Порошенка до Сполучених Штатів і до Польщі.
На підставі того матеріалу, який підготував апарат Верховної Ради, посилаючись на лист від Корнієнка, за підписом Корнієнка, це трохи виглядає як шизофренія, а насправді це такий важливий маркер, він маркує ту ситуацію, що пан Корнієнко особисто контролював все провадження з цими документами. Він не випускав цю ситуацію з рук. Він скасував, на що він точно не мав права, бо скасувати розпорядження голови Верховної Ради може тільки Верховна Рада як така, голосуванням в залі кількістю не менше 300 депутатів. Але Корнієнко його скасовує, що призводить до того, що Петра Порошенка 1 грудня не випускають у відрядження Сполучені Штати і у Польщу. А ось як це прокоментував сам пан Корнієнко, це цитата з сайту «Української правди». Він каже, що вони були вимушені скасувати відрядження Порошенка, тому що до них надійшов цей лист з СБУ. Останні 3 тижні ми з колегами пробували дістати копію цього листа, бо для службового користування він чи не для службового, він стосується безпосередньо прав Петра Порошенка і прав тої частини суспільства, яку він представляє у Верховній Раді як лідер опозиційної партії. Нам це не вдалося, нам цю копію не видали, нам навіть не видали нормальну відповідь, чому вони це не віддають. Це така розмова виключно на словах, що також, в принципі, незаконно. Але ми вже дізналися в процесі цього нашого діалогу, що насправді 29 листопада пан Корнієнко не виконував обов'язки голови Верховної Ради. З цього скріншоту витікає, що на той час, принаймні на частину 29-го, нехай вони самі пояснюють, якщо вони там передавали цю булаву, але принаймні з того, що ми бачимо, 29 листопада виконувала обов'язки голови Верховної Ради тимчасово пані Олена Кондратюк. Вона візувала документи, які вона мала візувати виключно, якщо вона виконувала на той час обов'язки спікера. І саме завдяки тому, що в нас є ця ухвала, саме завдяки тому, що ми переконані, що хоч вони цього і дуже не хочуть, але вони будуть зобов'язані нам віддати цей документ, ми зараз розголошуємо його зміст. Це не безпосередньо той документ, це зміст, який викладений людиною, яка мала до нього доступ. Ви бачите, що тут важливо. Ми потім побачимо інший скріншот, я вам покажу, що ми наразі насправді з таємниці, яка стосувалась би безпосередньо розвідувальної діяльності, контррозвідувальної, того, що стосується безпосередньо нормальної праці СБУ, так насправді ми не розголошуємо. Єдине, що є таємницею, яку наші партнери дуже не хотіли б, щоб ми розкривали, є те, що в цьому листі нема прізвища Порошенка і нема прізвища Орбана. Бо я нагадую, як цю ситуацію подавали Подавало суспільство. Подавало так, що в Порошенка були плани зустрітися з Орбаном, і якщо б він зустрівся з Орбаном напередодні рішення про розпочаток процесу прийняття України до Європейського Союзу, це було б використано російською ПСО, і це було б дуже шкідливо для України. Ви бачите, що в цьому листі, і ми знаємо точно, що це ми його не редагували. Ця позначка, що там останній абзац дослівно, це саме тому, що він записувався без можливості безпосередньо знімати копію. Той факт, що в цьому листі нема прізвища Порошенка, нема прізвища Орбана, дуже чітко маркирує певну ситуацію. Я вам зараз поясню, яку. Дивіться, це пояснення від пана Корнієнка відразу після того, як стало відомо, що він зірвав візит Петра Порошенка до Сполучених Штатів, він пояснює, що він був змушений це зробити, тому що так хотіло СБУ. І це пояснення, це реліз прес-служби Служби безпеки України, які кажуть, що ну ми повідомили керівництву Верховної Ради і Кабміну, і Офісу Президента, що існує інформація, що буде якесь російське ІПСО. Але ж вони мали змогу на свій розсуд врахувати це в своїй роботі. Тобто на той час, на 1 грудня, коли вибухнув скандал, вони переводять стрілки один на одного. Далі вже другий реліз. Це для порівняння зліва, це перший від 1 грудня. Другий реліз від 2 грудня – це вже звіт про поважну перемогу. Вони зірвали операцію російської ПСО. Вони знали, що якщо Порошенко зустрівся з Орбаном, це безпосередньо було використано для дискредитації керівництва України, тощо, тощо, тощо. Тобто вони молодці, і, в принципі, Корнієнко, він вже не на свій розсуд це використав, він також молодець. І якщо ви покладете цей другий реліз, який вже звіт про перемогу, звіт про вдалу спецоперацію, поруч з тим листом, який насправді надійшов до Верховної Ради, ви побачите, що насправді в Корнієнка, якщо він керувався виключно цим листом, не було жодного шансу зрозуміти, що йдеться саме про Порошенка, саме про зустріч з Орбаном, і що він має скасувати подорож Порошенка до Сполучених Штатів і до Польщі, де не було Орбана. Він знав про це. Корнієнко знав про цю ситуацію. Він знав, що він скасовує відрядження саме в Сполучені Штати, де Порошенко мав спілкуватися з конгресменами, які досі не прийняли рішення про продовження фінансування допомоги Україні. І ви бачите, що вам брешуть.
Перший заступник голови Верховної Ради пан Корнієнко дезінформує суспільство про те, чому саме він скасував відрядження, яке вже було прийнято. А Служба безпеки України викривлює справжній зміст своєї комунікації з керівництвом Верховної Ради. На жаль, це доводить дуже сумну для нас всіх ситуацію. Це означає, що те, що ми вважали свавіллям, якого допустився один з керівників Верховної Ради, насправді є координацією, суцільною координацією між першим заступником голови Верховної Ради і головою Служби безпеки України Василем Малюком. Я не буду наразі надавати власну інтерпретацію того, чому така координація виникла і як так сталося, що Верховна Рада, парламент, який в жодній ситуації, навіть в умовах воєнного стану, не має таким чином координувати свою діяльність з спецслужбою, чому саме так сталося. Але я констатую, що суспільство продали це під фальшивим прапором. Все обговорення. І в перші дні, коли відбувся не випуск Порошенка до Польщі. І потім, і навіть в останні дні, коли вкидають інформацію про те, що начебто Порошенко чи не особисто від Орбана отримав гроші, хоча це був стандартний звіт про отримання грошей через облігації, урядові облігації Угорщини, які там були не тільки Угорщина, там були інші країни. Вам це продають як доказ, чи може аргумент, чи може натяк на те, що в цій ситуації Порошенко мав якісь контакти з Орбаном. І це неправда. Навіть вони в своїй закритій комунікації, яку вони сподівалися не показувати нікому, навіть вони цього не пишуть. Малюк знав, коли він писав цього листа, знав, що він не може написати, що в нього є інформація, що Порошенко домовився якось там з Орбаном скомунікувати на користь російської ПСО. Тому він написав отак обережно. Потім вже пішла дезінформація суспільства з різних джерел, на жаль, і від деяких журналістів також. Тому ми особисто вдячні тим журналістам, які висвітлюють нашу позицію, дають нам можливість комунікувати з суспільством. На цьому в мене все. І пані Ірина ще хотіла про нашу спільну роботу, про те, щоб зруйнувати таку нормальну ситуацію, яка відбувається між керівництвом Ради, яке блокує опозиційних депутатів.
Насправді ми сьогодні говоримо про кілька проблем. І, звичайно, якщо говорити про Угорщину, то важливо зазначити наступне. Очевидно, Угорщина не є проукраїнською. Але для України це критично важливо не зробити з Угорщини ворога. Угорщина є членом ЄС і НАТО.
Наступного року, в другій половині 2024-го, Угорщина головує в Європейському Союзі. І, по суті, от уже перемовини почнуться про нашу адаптацію законодавства, виконання тих всіх 34 кейсів, необхідних для того плану, який ми маємо виконати для того, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу, почнуться саме під час головування Угорщини. І коли прем'єр Угорщини Орбан відверто говорить, що у нього там ще буде 75 шансів заблокувати шлях України до ЄС, навіщо Україні дарувати 76-й якийсь там ще шлях, замість того, аби робити все, щоб із непростою для нас столицею, якою, безумовно, є Будапешт, не псувати взаємини, а навпаки знаходити комунікації. А ми вітаємо той, наприклад, факт, що зараз Орбан заявив, що він приймає запрошення президента Зеленського до комунікації, до зустрічі. Це дуже важливо для України. І вважаємо, що для України взагалі в 2024 році, коли так змінюється кон'юнктура світу щодо нашої підтримки, критично важливим є розширювати цю підтримку, а не звужувати її. І очевидно, що і владі, і нашим спецслужбам, і всім нам треба бути мудрішими. І, власне, для цього дуже важливо, ми з вами спілкуємося в День української дипломатії, і принагідно ми хочемо привітати українських дипломатів, послів українських, які в важких умовах весь цей 2 роки повномасштабного вторгнення, а до того іще 8 років війни, працюють максимально для підтримки України, для засудження Російської Федерації. Але, очевидно, ми бачимо всі ризики, які сьогодні стоять перед нами як державою для того, аби не розпорошити цю підтримку, не втратити її. Повернуся до цієї ганебної історії. От ви знаєте, Україна почала зникати з міжнародних медіа, і тут вона знову з'явилась на перших шпальтах. На жаль, не з історіями про необхідність там, про наших героїв, про те, що відбувається на фронті, про те, як треба посилити Україні підтримку збройну, а про скандали там було. Було про посилення авторитарних тенденцій, про невипуск п'ятого президента. Ми не тішимося цьому. Не тішимося цьому, що всі світові медіа написали про цю історію. Ну, не думаю, що це гарна реклама українській владі. І от про це треба думати. Це дійсно спрацювало як ІПСО, тільки це ІПСО було влаштовано от людьми, які, на жаль, були долучені до цієї операції. І проблема має системний характер. На жаль, Офіс президента дійсно замість того, аби усвідомлювати важливість розширення дипломатичної підтримки України, Посилення міжпарламентської дипломатії сьогодні сам формує ці списки депутатів, кому можна їхати у відрядження і відстоювати Україну, а кому заборонено. І от «Європейська солідарність» знаходиться в цих чорних списках. Петру Олексійовичу не вперше заборонили виїзд за кордон. Я нагадаю ганебну абсолютно історію, коли єдиного представника Парламентської асамблеї НАТО Петра Олексійовича не випустили так само на асамблею. З такою ж самою історією зіштовхнулася і я, як співголова фракції «Європейська солідарність», яка делегована фракцією «Європейська солідарність» до Парламентської асамблеї ОБСЄ. І ось рішенням Стефанчука мені було заблоковано участь в осінній сесії Парламентської асамблеї ОБСЄ, а також участь в спостережній місії в Польщі. Знову Польща. Знову Польща. Важлива для нас країна, ключова країна, де я була акредитована як спостерігач в Центральній виборчій комісії. І мені було заблоковано це відрядження. Так само, як моїм колежанкам і мені було заблоковано те саме відрядження до Вашингтону для участі в тій самій конференції IDU, Міжнародний демократичний союз, де ми мали десятки зустрічей в Держдепі, Пентагоні, Конгресі, Сенаті, з республіканцями, з конгресменами. І в цей час табун з 30 слуг і кілька товаришів з «Голоса», вони були в Сполучених Штатах. Дуже важливо відзначити, ми мали їхати за власний кошт в це відрядження, в той час, як та делегація фінансувалася з видатків Верховної Ради України. І досі ми, до речі, не маємо відповіді від пана Стефанчука на наші запити і звернення щодо фінансування цих відряджень. Ми не дозволимо пану Стефанчуку, який не є начальником, жодному народному депутату, він не є нам нашою нянею, там, інвестнянею, там, чи я не знаю, чи вихователькою, він є рівним серед рівних, і його задача – це організовувати роботу Верховної Ради України. Ми не дозволимо пану Стефанчуку сегрегувати діяльність депутатів «Європейської солідарності і всередині країни, і назовні. І тому я хочу подякувати нашим шановним адвокатам і пану Ігорю, і пану Іллі, які допомогли підготувати депутатам «Європейської солідарності» позови до Стефанчука, до Окружного адміністративного суду Києва. Це адміністративні позови щодо протиправної бездіяльності посадової особи, якою є голова Верховної Ради України. Мені, як співголові фракції, він заблокував відрядження також на політичній асамблеї Європейської народної партії. А ми є спостерігачем і асоційованим членом цієї важливої інституції. І, власне, на політичних асамблеях завжди приймаються резолюції по Україні. Ми спілкуємося там з нашими партійними колегами. І в цей час, коли мені було це заблоковано, як співголові фракції, Всі представники «Слуг народу» знаходились на з'їзді, на політичній асамблеї ліберальної партії, тому що у них є партійні зв'язки. Скажіть, будь ласка, це що таке? Очевидно, що це є політично мотивовані дії, це є політична цензура, це є подвійні стандарти. І якщо от в випадку з Петром Олексійовичем були задіяні тут листи одне одному, потім там якісь переписки, тут все набагато, знаєте, і єзуїтськи відбувається. Ти подаєш запит на відрядження заздалегідь, за місяць, з усім пакетом, заявою, що там це за власний рахунок, з запрошеннями, і починається. У вас немає запрошення від спікера, ось вам запрошення від спікера, а у вас там немає такого папірця, ось вам весь пакет. І далі це просто не підписується. Не підписується. І на наші всі звернення, пане Стефанчук, може ви якось відірветесь від екселівської таблички, де ви там галочки ставите, і дасте відповіді депутатам, просто не дається відповідь, що теж є бездіяльність. Тому ми зібрали всі ці пакети по кожному випадку. І ще раз хочемо зазначити, що дивна історія відбувається. У пана Стефанчука немає жодних питань до представників ОПЗЖ. От, наприклад, Михайлу Папієву йому підписують відрядження, чи то в Брюссель, чи то Вашингтон, і там ніяких ні ІПСО тобі немає, ніяких там російських історій. Це, будь ласка. І тільки до Європейської солідарності у Стефанчука таке, знаєте, дуже дивне ставлення. Я хочу нагадати, що ми точно не крипта, щоб подобатись чи не подобатись пану Стефанчуку і компанії. Ми депутати, і ми будемо виконувати наші повноваження і захищати статус народного депутата України. І, власне, уже зараз я і мої колеги, ми готуємося до того, що парламенти змінюються, там, знаєте, депутати змінюються, але має залишитися парламент як інституція дуже сильний. І важливо не дати його послабити. Тому ще раз я хочу подякувати нашим адвокатам і сказати, що не тільки я подаю такий позов до Окружного адміністративного суду Києва щодо пана Стефанчука, а щонайменше 8 народних депутатів України підготували такий пакет документів і, ну, власне, цього року ми завершимо цей проект і цей процес. І до мене, і до наших колег звертаються і депутати з інших фракцій, які, ну, абсолютно обурені цим блокуванням міжпарламентської діяльності депутатів, з проханням, ну ви тримайтеся, боріться. Друзі, ми маємо разом відстоювати сильний український парламент і свободу слова. І тому, звичайно, якщо хтось хоче так само доєднуватися до цієї важливої роботи, ми можемо тут вам в цьому сприяти. Останнє, друзі, це дуже важливо. Да? От ви знаєте, сьогодні мав бути останній пленарний день цього року. П'ятниця. Мала бути година запитань до уряду. Мали зачитати запити, але нічого цього не було. Чому, ви запитаєте? А тому що слуги роз'їхались. Я не знаю, де вони, але вже вчора там на якомусь етапі в залі не було необхідної кількості голосів для прийняття рішень. Сьогодні у нас відбувалася замість години запитань до уряду така в форматі погоджувальної ради зустріч з прем'єр-міністром, з міністром фінансів, з міністром юстиції, з міністром сільського господарства, де ми обговорювали питання стану української економіки, викликів, які стоять перед країною на 24 рік. Я на що звернула увагу, що серед лідерів фракцій там були, ну, голів фракцій, ну, були тільки ми. Всі інші це були вже на рівні там заступників голів фракцій, я не знаю, там представників фракцій. На цій зустрічі були присутні Петро Порошенко і Ірина Геращенко. Може, інші вже роз'їхалися десь голови фракцій. Це до чого веду? В наших планах кудись їхати там на Різдво, ми поїдемо на фронт у відрядження, розумієте, або на Новий рік. Немає. Але ми нікому не дамо жодного шансу блокувати важливі заходи за участі Європейської солідарності і наших представників, особливо коли мова йде про міжпарламентські асамблеї, делегації і таке інше. І тут ми будемо захищати право наших виборців бути представленими, їх голос в усіх цих делегаціях. Дякуємо.